Вітаю вас, малята! Всі комахи живі, їх не треба без потреби брати в руки. Їх можна обережно розглядати. Зовнішній вигляд комах – голова, тулуб, ноги, крила. Коли стає холодно, комахи ховаються в кору дерев, загортаються в купки листя. Сьогодні ми з вами познайомимось з гусеницею. Гусениця – це голова, багато ніжок, ноги і тулуб. При повороті тулуба все тіло виконує цю дію. Гусениця харчується листочками. Метелик. Яскравий окрас метелика. Політ метелика літає, мабуть, танцює. Вони полюбляють сидіти на квітах, їсти пилок. Куди ж зникають метелики восени? Ви думаєте, що вони гниють, відклавши яйця, і з них весною виходять гусениці? Дійсно, частина наших метеликів так і відбувається. Але є метелики, що зимують дорослими. Восени вони ховаються на горіщах, у щелини кори дерев, інші у затишних місцях. А весною, лише тільки пригріє сонечко, виходять зі своїх схованок. Згадайте, як ви раділи, побачивши ранньою весною, коли тільки починає підростати зелена травичка, яскраве павуче око, ніжну лимонницю та щербаток із фігурками вирізаних крил. Вони з'являються самими першими навесні. Відгадайте загадку. Що ти є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має. По квіточках собі літає, не бджола, не джмелик, зветься метелик. Молодці, малята. Ось так ми з вами спостерігали за комахами восени. До нових зустрічей!